Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. То що наближає перемогу і безпеку наших міст, викриття влади чи замовчування її злочинів, пише політолог Шабунін. Фото з пачками доларів обійдуть світові медіа. Хіба ефективніше було би, якби покидьки продовжували красти на захисті енергооб'єктів? А уявіть, що Галущенку і ОП вдалася б афера з закупівлею російських ядерних реакторів у Болгарії. Це би наблизило чи віддалило нашу перемогу. Або Резніков з його яйцями, про які написали всі світові медіа, ефективніше було б замовчати той злочин і дати їм далі не лише красти мільярди, а й годувати військових лайном. Воно дуже комфортно сидіти ж в наглядовій раді Енергоатому чи Укрзалізниці, заробляти своїх 30 срібняків і писати про «не розхитуйте човен 2.0», або підтримувати цей наратив редакційними стандартами в статтях, де все не так однозначно. З іншого боку, значно складніше викривати корупцію Банкової, бо це коштує людям свободи, коштує кримінальних переслідувань аж до кидань в СІЗО, включно з батьком і загрозою 10 роками в'язниці, постійних обливань брудом в мільйонних ТГ-каналах Банкової, систематичних погроз, тиску на службі і т.д. і т.п. Чи це значна ціна у порівнянні з тією, яку на фронті платять українці, мізерна? Тому спроби Зеленського Єрмака залякати нас просто комічні, вони нас лише мотивують. У той же час в Болгарії обшуки на запит Національного антикорупційного бюро України у справі, пов'язаній з корупцією під час купівлі зброї, наразі в рамках операції нікого не затримали, повідомив журналістам у вівторок ВО генерального секретаря Міністерства внутрішніх справ Мірослав Рашков. Раніше цього дня Верховна прокуратура Касаційного суду заявила, що здійснює нагляд за обшуками та вилученням майна в будинках і офісах торговців зброєю по всій Болгарії на прохання Києва у зв'язку з розслідуванням корупції в Україні, пов'язаної з продажем зброї за завищеними цінами. Рашков уточнив, що операція проводиться в декількох регіонах під контролем Національної служби розслідувань. Він додав, що обшуки проводяться за адресами в декількох містах. В обшуках беруть участь численні слідчі Національної служби розслідувань, співробітники Генерального управління МВС з боротьби з організованою злочинністю та Генерального управління жандармерії, спеціальних операцій протидії тероризму. За даними ОП, від кількох джерел обшуки пов'язані зі справою щодо контрактів, в яких фігурувала польська компанія «Алфа». Про масштаби і природу цих оборудок ми писали у матеріалі «Гроші на крові». Як непримітна польська фірма забрала десятки мільярдів у ЗСУ. За даними ОП, НАБУ провело обшуки за місцем проживання як заступника голови ОП, який був куратором Офісу президента Зеленського над всією економікою країни, Ростислава Шурми у передмісті німецького Мюнхена. Також СБУ викрила експосадовця Міноборони часів Умерова і Резнікова на розтраті 1 мільярда гривень бюджетних коштів при закупівлі продуктів для ЗСУ. У 2022 році посадовець уклав договір із приватною компанією на закупівлю харчів для ЗСУ, штучно завищивши їхню вартість на 41%, а вартість постачання на 221%. Посадовець Міноборони не здійснив належну перевірку обґрунтованості зазначених сум, що підтвердила судово-економічна експертиза. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах.
Експосадовцю загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У той же час НАБУ підняло справи про Умерову і Резнікову, а сам Резніков нібито вже дає таємні свідчення. Тобто по крадіжці на куртках ось така ситуація, пише блогер Джон Сміт. Головний у турецькій фірмі прокладці Ноунейма Плетньов Романа Ноунейм отримав контракт майже на 1 мільярд гривень. Є бізнес-партнером невістки бізнес-партнерки Єрмака Міленька Світлана, тобто, вірогідно, просто є підставною особою самого Єрмака. А заступник Резнікова Денис Шарапов, який очолює департамент закупівель МО і погодив ці розкрадання, і який дурив комітет ВР, принісши не ту куртку, це бізнес-партнер того ж таки Єрмака. По фірмі ТОВ медійна група Європейського партнерства. Тобто, поки Резніков розігрував фіглі-міглі з уволюсь не уволюсь, нічого со мною не сделаешь, відволікаючи публіку, що роззявила рота. Реальний бенефіціар просто тасує кадри і залишається при своєму виграші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.